Налаштування інтеграції по API хмарної бухгалтерії Bookkeeper з системою електронного документообміну Paperless відбувається за лічені хвилини. Для цього спочатку в системі Paperless зайдіть до особистого кабінету та оберіть пункт «Керувати агентами». Оберіть роль, як на екрані, роль H2H та натисніть «Додати». Далі вкажіть назву компанії і натисніть «Зареєструвати». Paperless сформує ID та секрет номер, які потрібно скопіювати та наступним кроком вставити при налаштуванні інтеграції безпосередньо вже в Bookkeeper. В особистому кабінеті Bookkeeper оберіть компанію, для якої ви налаштовуєте інтеграцію. Перейдіть в закладку EDO та натисніть кнопку «Додати». Оберіть систему Paperless. У рядочку ID у Paperless вставте номер, скопійований в системі Paperless. Так само вставте інформацію з рядочку Secret у рядок Secret Bookkeeper. Відповідно, з цього моменту у вас є вже налаштована інтеграція по API Bookkeeper з Paperless. Контрагенту, якому ви плануєте передавати документи через Paperless, встановіть налаштування EDO. Оберіть необхідного партнера, натисніть кнопку «Змінити» і перейдіть в закладку EDO. Натисніть кнопку «Додати», оберіть тип EDO Paperless та в рядочку Email вкажіть електронну пошту, за якою він зареєстрований в системі. Натисніть «Зберегти та закрити». Для обміну документацією оберіть необхідний документ, натисніть кнопку «Відправити у EDO», оберіть Paperless, і система сформує повідомлення про успішне відправлення до Paperless. У системі Paperless ви побачите завантажений документ, для якого ви можете надати доступ навіть за посиланням для тих контрагентів, які не зареєстровані в системі. Ви можете підписати та відправити цей документ за допомогою Smart ID, файлу на комп'ютері або токену. Налаштовуйте інтеграцію Bookkeeper та Paperless та швидко обмінюйтесь електронною документацією.